Оригінальні мембрани на насос для оприскувача модельки Biardzki P120. Оригінальні силіконові, польські, незамінник. Ось на них вибито, бачите, Biardzki P120. Бо є замінники в Україні роблять, так що будьте обережні. Питайтеся, чи оригінал. Мембрани дуже якісні. Також хотів би наголосити на рахунок насоса, тому що є дуже багато насосів в Україні польських, і на них є наклейки, на яких пише P120, а насос насправді може бути сотка, такий як Агропласт або Тадлен, чи якоїсь інакшої моделі, і на них пише P120. А чому так пише? Тому що поляки клеять наклейки просто на насос P120, вони так показують видатність насоса, що він може качати на 120 літрів в минуту. А насправді насос іде сотий, і мембранки там зовсім інакші. Так що при замовленні уточнюйте, а найкраще буде скидайте на Viber фото насоса, тоді буде ясно, який у вас насос і яка у вас стоїть мембранка. Бо дуже багато людей телефонує і каже, у мене насос 120, дайте мені мембрану. Ти питаєшся, який? Каже, так, Biardzki. А насправді скидає фотографію, а в нього насос Агропласт або Тадлен сотка, а там зовсім інакші стоять мембрами. Кожний насос має свою мембраму. Так що при замовленні краще зателефонуйте і уточніть інформацію. Ще раз скажу, що дані мембрами підходять на насос Biardzki 120, польський насос. Ось так вони виглядають, оригінальні мембрамочки. Кого буде цікавити, телефонуйте або переходьте до нас на сайт. Всім гарного дня!